Привіт. Дев'яті сутки вже знаходжуся в окопах. Було дуже жарко. Задаю собі питання, якщо мені вдалося вижити, значить, я ще в цьому світі щось ще не доробив, не зробив. Я біг ззаду бліндажа, хотів закинути гранату. Відчув, що по нозі щось прилетіло. Якщо ти сам себе не спасеш, ну це дуже страшно. 2 дні просто лежав, майже чуть не плакав. Я ще молодий, я ще хочу жити, і я ще хочу створити сім'ю. Синельник Устим Миколайович, я сам волинянин. Тут недалеко від Луцьку є таке місто Нововолинськ. Я біля Нововолинська є теж маленьке село Тишковичі. Ось я звідти. До війни я працював в Києві в університеті Тараса Шевченка, обслуговував копіювальну техніку. Дуже часто і дуже багато їздив на велосипеді. Любив покататися по Києву, за межі Києва дуже часто виїжджав. Міг за день проїхати по 100, по 120 кілометрів. Ось, дуже подобалося. Я був мобілізований 12 січня цього року. Запропонували їхати у Латвію на навчання, проходження базової воєнної підготовки. Було дуже цікаво, дуже багато стріляли. Ну, мені сподобалось. А потім, коли вже повернувся в березні, вже в Україну, і почалася війна <laughs> для мене, уже справжня.
Красава, красава, я ангел.
Сьогодні штурманули наші посадки.
Значить, над вами сьогодні нікого не буде.
Это просто жесть. Служив в напрямку ну, Сумська область, село Юнаківка. І 24 травня на нашу сторону квадроциклами група росіян заїхала на нашу територію і захватили наших дві позиції. І нам була команда чуть-чуть відійти від наших позицій і попробувати їх відбити. Ну, я біг ззаду бліндажа, хотів закинути гранату і відчув, що по нозі щось прилетіло. Обертаюся, в мене вже нога звісає, тобто в мене було польове поранення, перебита стегнова кістка. Ось. Потім я відповз, ну, наклав собі турнікети, потім ще мій побратим підбіг, мені допоміг В більш безпечне місце затягнув мене. Ну, а потім вже передали по рації, що я ранений, 300-й, і була команда мене вивезти близько 3 кілометрів, треба було вийти. А це ще по посадці, дуже вузька місце, ну, по стежці майже незручно. Ось вони вели, там потрібно було одне місце перебігти дуже скоро, щоб сховатися від дронів. Надо мною зараз приблизно десь 5 дронів. Висунути голову ну неможливо. Тільки що FPV-шка, просто дрон, блін. Сидиш як в вулику. На мозги давить. Казали, що це не розірваний снаряд. Наступив лівою ногою і мені відірвало пів п'яти. Якщо ти сам себе не спасеш, і ну, це дуже страшно. Можна там і остатися. Добре, що є хлопці, які не кинули, бо це теж залежить від побратимів, бо це дуже важливо. Бо самому це дуже важко вибиратися. Коли я перейшов з хірургії в реабілітацію, проводила зі мною лікування молода дівчина, вона мені дала деякі вправи, щоб я зробив, і я зрозумів, що в мене взагалі це не виходить. Тоді я так закрився, я пам'ятаю, 2 дні просто лежав, майже чуть не плакав, думав, що все, я не ходячий. Але в понеділок я знову почав ходити в спортзал, намагатися знову робити вправи ті ж самі. І в мене все більше і більше почало виходити, і тоді вже мені легше стало.
Корпус в сторону, тому ми все-таки з палицею ще ходимо, щоб не було потім проблем зі спиною. А коли вже буде протез, то я думаю, що взагалі без палиці.
Я приїхав сюди, в реабілітаційний центр. Я заїхав сюди, пам'ятаю, з сестрою. Я майже не міг вийти з машини. Мене посадили на лікарняне крісло, я сюди заїхав. І через 10-9 днів я вже міг ходити на ногах.
Паличку? Давай.
В перші дні було важко, тому що знав, що я скоро поїду додому, і мені потрібно було хоча б стати на милиці, не такі, як я зараз ходжу під локті, а на ці звичайні. А коли почав я ставати, в мене взагалі я тако вставав, метри проходив, і в мене зразу голова почала кружитися. І відразу зникала енергія в організмі. Я пам'ятаю, що я в обморок падав майже. Тому це, мабуть, саме найважче було. От стати на ноги, тримати, ну, сам баланс тіла.
Угу. Давай я з тобою буду топати.
Коли вже Юра почав мені давати вправи фізичні, і я декілька днів позаймався фізичними вправами, і тоді вже почав трошечки більше в собі впевненіше бути. Потрошки, потрошки. Тобто я вже відчув, що в ногах трохи сила почала з'являтися, і все більше і більше почало виходити. Саме головне – це не заходити в депресію і не заходити в алкогольну залежність. Тому що я бачив дуже багато хлопців, які підсідають на алкоголь, а може деякі на наркотики, і так думають, що їм це краще буде, це їм якби допомагає тримати цей баланс тої мотивації, або там в голові думають, що порядок наведуть, а воно ще гірше і гірше буде.
Протез, він буде впиратися. І такими всякими вправами ми. То ми починали з крісла колісного, робили пасивну і активну розробку колінного суглоба. Поступово перейшли до ходьби. Спочатку з двома милицями, потім з одною. Зараз Устим може йти і без милиці, але так як, скажімо так, розбалансовується тіло, то ми поки що ходимо з однією милицею. Тяжка праця, постійно працювати, не покладаючи рук.
Я вже впевненіше просто ногу відчуваю.
Крім реабілітації тілесної, є ще соціальна адаптація і та сама мотивація, що пацієнт мав бажання адаптовуватися. Тобто це цікаво для пацієнта, це якийсь рух, це якісь зміни, тобто там ідуть ті самі знайомства, люди. Не тільки там просто якийсь там волейбол піти пограти, а знайомство з новими людьми, активність, якась зміна діяльності.
Коли він приїхав на тренування, він ще був в кріслі колісному. Мене захоплює його сила волі, тому що видно, що йому складно, але він ніколи цього не покаже. Тобто, да, він може сказати, мені треба перепочити, але його сила волі, міцність духу – це щось неймовірне. Він заряджає не тільки там мене як тренера, а й хлопців.
Фізичні вправи, праця тіла – це круто. Ну, я відчуваю, що моє тіло рухається і живе. Спорт – це життя. Коли ти займаєшся спортом, твоє тіло відновлюється і додає тобі снагу жити, проживати цей кожен день. У мене права нога, там, де перебита стегнова кістка, вона вже дуже класно заживає. А так як п'ята, то прийдеться ще з нею дуже довго займатися. Ну, там прийдеться ще протез якийсь ставити. Скоріше всього, по тим професіям, які я працював, то я, мабуть, не зможу вже працювати. Тому прийдеться вивчати щось нове. Щось нове, ну, я думаю, що справимося. Я бачив людей, які попадають з дуже великими пораненнями в лікарню, ну, в госпіталь. І після цих операцій, коли Вони самі, і до них майже, ну, крім друзів, там, побратимів, ніхто не може приїхати, ну, не приїде, його не провідає. І це дуже важко. В таких положеннях це на перших етапах, де й, мабуть, і в подальшому любов рідних, друзів. Це саме головне. Знайти класну дівчину і зустрічатися і створити <laughs> сім'ю. Ну, чесно, бо це дуже велике бажання. Ми так тримаємося, все буде Україна. Головне, позитивний настрій, да і все буде чудово.